Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати фітнес-салат. Літній, дуже смачний. Включаю вогонь. У мене шматочок масла і трошечки олії. Щоб масло не погоріло, треба олію. Треба, щоб воно розтопилося, нагрілася мені сковорідка, і потім будемо починати з курячого філе. Так, горячу сковорідку ставлю. Куряче філе не солю, не перчу, це буде трошки пізніше. Жаримо під кришкою. У мене ось така капусточка, і ви знаєте, на салат завжди вибираю легко. Це літня капуста, але треба легко, щоб вона була хрустяща і добра. Розрізаю навпіл. Бачите, ось такими шматочками. Ось вирізаємо. Ось оце, що грубе, нам не потрібно, тільки листочки м'ягенькі. Ось так. Зараз показуємо м'ясо. Можемо солити. Ось дивіться. Наше м'ясо, бачите, практично вже готове. Плівочка затягнулася, значить, воно вже в нас готове. Трішечки перцю. Перчимо. Ви знаєте, можете італійські трави додати, хто любить. Ну, я не додаю нічого в цей салат. Я його перевертаю і роблю вогонь більше і піджарюємо другу сторону. Знову солимо. Це вже ми перевернули м'ясо і перчимо. І так небагато. Достатньо. Все, нам цього достатньо. Знаєте, трошечки я її підсолю, щоб вона м'якша була, хоч вона хрумкача і дуже добра. Ну, я її трішечки підсолю. Ну, отак ось. І просто перемішаю, вона буде трошки м'якша. Вона пом'якне. Виключаємо нашу курку і дивимося шпажкою. Так, бачите, сік у нас не тече, вона готова. Вибираю її і трошки її поставлю в фольгу. Нехай ще трошки доходить. Вона яка в нас тут. Будемо зараз печериці жарити. Ніжки вбираємо, вони нам не потрібні. Так, ріжу ось такими шматочками, щоб вони були сочні. Ви знаєте, хочу вам сказати, що печериці додаються в цей салат сирі. Но я трошечки їх припущу. Ми, в принципі, любимо сирі. Розтоплюємо трошечки вершкове масло. І в горячу, дуже в горячу сковорідку я буду кидати гриби. Кидаємо гриби.
Це в нас дуже сильно розігріта сковорідка. І скоренько їх піджарюємо. Дуже скоренько. Ось дивіться, які вони гарні. Скоренько, поки я їх піджарюю, тобто поки вони самі ся піджарюють, я ріжу зелену цибульку. Нам треба ще зелену цибульку різати, тому що в салат у нас йде зелена цибулька. Ріжемо. Ось бачите, я швиденько їх так піджарюю. Ось які вони вже. Все, виключаю. Це було 5 хвилин, не більше. Все. Цибульку я дорізала і трошечки дорізаю салат айсберг. Ну, буквально десь листочків 5, тому що він дуже смачний, хрустящий, дуже підходить до цього нашого фітнеса салата. У нас зелена цибулька. Так. Далі у нас йде кукурудза і додаємо гриби. Так. І будемо зараз курицю додавати. Курицю будемо, я буду їх просто рвати на шматки, я не буду її різати. Я її отак розрізаю. Дивимося, бачите, вона готова повністю, вона буде сочна, дуже хороша буде. І будемо її ось так от. Я її буду на шматочки. Так вкусніше. Ось такі от шматочки. Ось на такі шматочки я її розриваю. Боже, яка вона сочна буде внутрі. Знаєте, можна курицю варити, хто не хоче, можна піджарити, можна зварити, просто хто як любить. Ну, я отак завжди роблю. Воно набагато смачніше. Ось так руками. Вона так швиденько рветься. Ось в мене тут майонез. Курочку ми вже гарно її роздрібнили. Добавляю трошечки олії. Будемо з майонезом, то що будемо заправляти. Розмішую, добавляю сіль. У нас небагато солі додаємо, тому що у нас вже солена капуста. Так що, щоб не пересолити. І додаємо перець чорний. Висипаємо нашу курицю, курку. І ось дивіться, який він у нас гарний такий, кольоровий. І будемо заправляти майонезом. Ви знаєте, хто не їсть майонез, у мене є шортс. Там у мене, я сама робила майонез, він дуже смачний. Ну, це у мене купований майонез, можна просто з олійкою.
Починаємо перемішувати. Боже, який він ароматний, пахучий. Ви знаєте, що мені не вистачає? Мені не вистачає ще одної ложки. Отак буде легше. Ось так двома ложечками перемішуємо. Ось дивіться, він такий ароматний. Ну, практично ми вже перемішали, але я вам скажу, це дієтичний салат, я його готовлю років 20. І ви знаєте, хто мене навчив цей салат робити? Синові було 12 років. Ми були на роботі, приходимо з чоловіком з роботи, з Володимиром, і у нас такий салат готовий. Ну, так він і залишився, у нас дуже хороший повар. І от стільки років я вже роблю цей салат, вже років 20. Набираю. Ви знаєте, хочу попробувати. Ну, він просто хрустящий такий. Знаєте, цей салат раз в тиждень готуємо. Того, що він легенький такий, і це літня їда називається. До нього не треба привикати, тому що він вам, я впевнена, що сподобається. Ось дивіться. Буду пробувати. Думаю, це дуже. Боже, як це смачно. Тільки не пересоліть, у мене доста солений. Будьте здорові, готуйте, смакуйте, радуйте своїх рідних.